Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про заключний у 2023 році тур чемпіонату України. Хто буде лідером, хто піде на зимову паузу на першому місці. Ну і чи знову зможе перемогти «Динамо» із Шовковським на чолі. Про це все поговоримо сьогодні, тому обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал і залишайтесь всередині гри разом із нашими партнерами Favbet та отримайте бонус до 10 тисяч на перший депозит. Всі деталі за посиланням у закріпленому коментарі. «Динамо» у заключному поєдинку 2023 року зіграє ще одне київське дербі. Динамівці зустрінуться проти «Оболоні» і спробують взяти реванш за поразку в кубку. Заключний матч року для «Динамо». Перша половина сезону вийшла дуже складною для киян. Здавалося, що команда, яка в попередній кампанії фінішувала на четвертому місці, лише зі злості і бажання довести свою силу, мала б виносити усіх своїх суперників зі старту чемпіонату. І частково на початку кампанії так і було. По 4 голи Минаю, Оболоні, ЛНЗ, але разом з тим і багато пропущених м'ячів. «Динамо» вперше за декілька років із Луческу спробувало зіграти в атакувальний і яскравий футбол. Але настільки звикла команда грати пішки, що сама не витягнула високого темпу і пропускала рекордно багато. Виліти з єврокубків, величезна кількість перенесених матчів заради тих самих єврокубків, травма Ярмоленка, продаж Сидорчука, відставка Луческу.
Я закончил.
Чи є у світі ще більш проблемна команда, окрім Манчестер Юнайтед, звісно. В підсумку у турнірній таблиці, календарі матчів, всюди суцільний безлад і хаос. Але попри невелику кількість зіграних поєдинків у чемпіонаті, «Динамо» вже має 4 поразки. До слова, минулого сезону, коли «Динамо» хаяли усі, кому не лінь, команда програла 6 матчів. До списку перенесених поєдинків, де вже є ігри проти Вереса і Зорі, додався ще й матч із Минаєм. Команди встигли зіграти лише 1 хвилину і 4 секунди, а далі була затяжна тривога. Втім, після відбою гра не відновилась, оскільки світловий день вже добігав кінця, а на Минай-арені немає освітлення. Далі «Динамо» зіграє проти «Оболоні» вже втретє цього сезону. Динамівці в другому турі перемогли свого столичного суперника 4-2. Матч із багатьма голами і замаскованими проблемами в захисті «Динамо». Попри те, що за рахунком для синьо-білих все виглядало переконливо, але за грою «Оболонь» заслуговувала на більше, чи принаймні програти з меншою різницею. Те, що «Оболонь» вміє знайти підхід до цього «Динамо», новачок УПЛ показав в матчі Кубка України. Гол Суханова на початку другого тайму став єдиним в матчі і приніс «Оболоні» знакову перемогу над своїм іменитим суперником.
В тому матчі команда Іващенка перемогла на характері та неймовірній зарядженості на гру. Чи вдасться показати такі ж емоції в майбутньому поєдинку? Оболонь теж належить до команд, які мають перенесений матч. Кияни не зіграли свій поєдинок 15-го туру проти Олександрії через несприятливі погодні умови і стан газону на арені Ніка. А ось у 16-му турі Оболонь зіграла в нульову нічию з Колосом. Це вже четверта безгольова нічия для підопічних Іващенка. В першому колі з ковалівцями Оболонь теж зіграла 0-0, але тренер киян не вважає, що ці два матчі були схожими між собою.
Умови чуть-чуть інші, тоді і сонечки, і жарче було. А щас, да, такі погодні умови, що тяжковато було. Да, поле в нинішньому стані дуже гарно в цих умовах, але і холодно, і десь м'яч такий скользить, і так десь хлопці боялися десь, ну, така була нервозність, бо рахунок такий скользький і м'яч скользький. І тому от десь от боялися лишній рух робити.
Пивовари – одна із найменш результативних команд чемпіонату. Після 15 зіграних матчів в Оболоні лише 10 забитих м'ячів. Менше голів тільки на рахунку Олександрії та Миная. Оболонь забивала лише в одному з чотирьох попередніх поєдинків. Відзначилися Суханов і Краснопір, які на двох забили 6 із 10 голів команди у чемпіонаті. В першій частині сезону Оболонь краще грала гостьові матчі. З трьох перемог в УПЛ дві здобуто на виїзді. Та й не програвали кияни в гостях із 29 жовтня та матчу проти ЛНЗ. Оболонь перебуває лише на відстані одного балу від зони перехідних матчів та 3 балів від зони вильоту. В разі поразки команда Іващенка всерйоз ризикує завершити першу частину сезону у небезпечній зоні.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Матч претендентів на перше місце цього сезону. Дніпро-1 зіграє проти Полісся. Обом командам потрібно перемагати, і в обох останніми тижнями є проблеми з грою. Два останні тури Полісся завершувало без перемог. Житомиряни зіграли в нічию з Шахтарем та Вересом. Якщо одна нічия проти чемпіона – це позитивне досягнення, то нічия з Вересом вже розцінюється як втрата очок. Адже тепер Полісся залишається на третьому місці та ризикує пропустити вперед Шахтар, який відстає лише на 3 бали і має 2 матчі в запасі. Полісся, Ворскла, Колос та ЛНЗ – команди, які не програли жодного з 5 останніх поєдинків УПЛ. Але проблема також в тому, що житомиряни здобули тільки 2 перемоги за цей період. Втім, справа не лише в результатах, а й у якості гри. Полісся дуже нестабільне, і навіть у виграних матчах команда Калітвінцева грала без відчутного запасу міцності. Із Вересом Полісся втратило перемогу на 90 плюс 5 хвилині.
Гол Шестакова приніс Вересу нічию. Полісся непогано відіграло проти прямих конкурентів. Житомирський клуб програв два матчі проти команди з топ-6. І це були поразки від Дніпра-1 та Руха. Також Полісся здобуло одну перемогу над Динамо і двічі грало в нічию проти Кривбаса і Шахтаря. Поразка від Дніпра-1 стала першою в сезоні для новачка УПЛ. В ужгородському матчі Полісся вже на 20-й хвилині залишилось в меншості. Кушніренко жорстко підкотився під Бланко і отримав пряме вилучення. В меншості Полісся мало шанс забити. Сарапій помилився з передачею, і Макуана одразу отримав пас на хід. Вінгер Полісся увірвався до штрафного майданчика, перекинув м'яч через голкіпера, але на лінії воріт встиг зіграти Сарапій та виправив власну помилку. Голи команди відклали на другий тайм. Бланко прорвався флангом і віддав Рубчинському. Той в дотик відкинув під удар Піхальонку, який класно піймав м'яч і пробив точно в кут воріт. Під кінець гри Полісся заробило пенальті. Янаков пробив зі штрафного і м'яч влучив в руку Когуту. Сам Янаков пенальті і реалізував. 1-1 за 2 хвилини до кінця гри. Але в компенсований час перемогу Дніпро-1 приніс дальній удар Бабенка, для якого цей гол став першим із сезону 2021, коли він ще грав за Олімпік. Дніпро-1 під кінець першого кола почав виснажуватись. Юрій Максимов декілька матчів поспіль зіграв одним і тим же складом. Команді не вистачило емоцій, і це в сумі з помилками в захисті призвело до поразки від Ворскли. Таким чином, Дніпро-1 дозволив Кривбасу зрівнятись за очками, а оскільки дніпряни поступились команді Вернидуба, то саме Кривбас очолив турнірну таблицю. Дніпро-1 має нагоду довести, що програний матч минулого туру – це випадковість, і команда все ще спрагла до перемог у чемпіонаті. А з Ворсклою починалось все дуже оптимістично для підопічних Максимова. Вже на третій хвилині Піхальонок віддав пас до штрафного майданчика суперників. Крупський помилився позиційно і не розрахував траєкторію польоту м'яча, чим спантеличив Ісенка. Недбалістю суперників скористався Лєднєв. Втім, Ворскла змогла швидко прийти до тями і через півгодини зрівняла рахунок. Класний розіграш за участі Феліпе, Юрченка і Скляра завершився голом Челядіна. На цьому Ворскла не зупинилась і перед перервою забила ще. Крупський виграв боротьбу на фланзі у Рубчинського і пішов виправлятися за помилку. Захисник Ворскли проштовхнув м'яч на Кане, який знайшов на дальній стійці Феліпе. 2-1 на користь команди Скрипника. Ворскла, як і минулого сезону, пропустила першою від Дніпра-1, але здобула перемогу, яка підняла команду на 7-ме місце в таблиці. А про проблеми дніпрян після гри говорив Волинець.
Відчуття не дуже, тому що у нас був гарний початок, але, мабуть, ми трохи самі винні в тому, що гра закінчилась таким результатом.
У першому таймі намагалися один одного якось підбадьорити, активізувати?
Ну так в процесі тяжко там перегрупуватися. Вже більше в роздягальні там вводили корективи, і тренери, і гравці так між собою поспілкувались, що треба рятувати матч. І в другому таймі вже була зовсім інша картина, але не змогли ми бодай відігратися.
Ще до Ворскли Дніпро-1 вже поступався у чемпіонаті. Під керівництвом Юрія Максимова дніпряни програли 0-3 Кривбасу, але вже в наступному матчі впевнено перемогли Рух 2-0. Чи зможе Дніпро-1 реабілітуватися за невдачу і цього разу? Кривбас має чудовий шанс стати зимовим чемпіоном УПЛ. Для цього у 17-му турі команді Юрія Вернидуба потрібно брати очки із проблемною Зорею. 33 очки після 16 турів і перше місце в таблиці. Ця частина сезону для Кривбаса стала просто казковою. Команда Юрія Вернидуба за крок від того, аби піти на зимову паузу лідером чемпіонату України. І якщо навіть після 5 чи 10 турів лідерство Кривбаса ще могло сприйматися як випадковість чи збіг обставин, то у цьому випадку криворіжці цілком заслужено йдуть першими. Минулого сезону команда Вернидуба фінішувала сьомою і тільки на 10 очок відірвалась від зони перехідних матчів. Зараз ця команда бере участь у чемпіонських перегонах. Невже це буде історія українського Лестера? Минулий матч проти Олександрії став достатньо складним для Кривбаса. Перший тайм команда провела доволі мляво і не створювала достатньо моментів біля воріт суперника, ще й пропустила від Шулянського. До 79-ї хвилини команда Вернидуба програвала 0-1, але впродовж 5 хвилин Кривбас забив двічі. По і Бізімана перенесли криворіжцям перемогу на характері. В другій половині гри ми побачили справжній Кривбас. 13-1 статистика за ударами в другому таймі. Яскраву перемогу яскраво прокоментували автори голів.
After the game, it's many emotions.
Це дійсно класний матч. Ви бачили, я забив гол, я розчулився, я заплакав.
You see, I was crying, you see, because I think about many, many things.
Це був дуже такий емоційний, чутливий момент для мене.
I was very sick. Some people said to me that I will not play football again.
Мені казали, що я вже не повернусь в футбол, що я вже закінчив з футболом, але головний тренер, генеральний директор і весь Кривбас вірив в мене, мені дали шанс, і я сьогодні реалізував.
Now you see the coach trusting me, the director, the club. Some people said to me that I will not play football again. Now you see the coach trusting me, the director, the club, the guys in the team, they trust in me.
І тому я дуже щасливий після сьогоднішньої важливої перемоги, яка надасть нам впевненості та ще більше сил.
And today, you see, we have this good victory. It's very good for the team. I'm very happy. I'm very, very happy. I'm very happy.
Я дуже щасливий сьогоднішній перемозі.
Very happy to help the team.
Ми проявили неабиякий характер, ми продемонстрували, що вміємо переламлювати суперника, який оборонявся, і я дуже щасливий.
It's very good. It's very, very good because this shows the character of the team. This shows that we want to do something. Very, very good because this shows the character of the team. This shows that we want to do something.
Це просто, можна сказати, казковий матч.
I'm very, very happy for the win today.
I was waiting for this moment.
Так, я дуже щасливий забити перший гол за Кривбас.
I've been trying in the last games, but the goal is like dead.
Це дійсно важливий момент для мене. І я не можу сказати, що я раніше не хотів забити. Були спроби, десь не щастило, десь не влучав по воротах, десь голкіпери врятували.
That's how we say. The goal just come like this. So I feel very, very happy for my first goal, and it was an important score.
Але сьогодні ось нарешті прийшов той момент, коли я забив дебютний м'яч за Кривбас, і я дуже-дуже щасливий.
For me, the most important is the team. So I'm very happy that my goal today helped the team to win the game.
Сподіваюся, що це не останній м'яч за Кривбас.
Зоря – одна з тих команд, які зовсім не проти піти на перерву. Провальний сезон для луганців триває. 11 матчів поспіль без перемог, достроковий невихід у плей-офф Ліги конференцій, 15-те місце у чемпіонаті, дві зміни тренера і відсутність головного наставника просто зараз. Чи могло бути ще гірше? За півроку претендент на чемпіонство та участь в Лізі чемпіонів перетворився на команду, яка може вилетіти з УПЛ. Якщо Кривбас – це один із проривів цього сезону, то Зоря – точно головний провал. В 16-му турі Зоря зустрічалась із Рухом, в стартовому складі якого не було Талеса, Климчука, Соломона та Едсона. Але це не надто допомогло луганцям. До перерви команди мали декілька гольових моментів. Руху вдався класний розіграш на чужій половині поля, але Карабін не влучив по м'ячу після передачі Квасниці. Далі пенальті намагався заробити Рунич, але арбітр зафіксував симуляцію і показав жовту футболісту Руха. Зоря відповіла контратакою на 37-й хвилині. Луганці відбилися від наступу суперника і швидко перевели м'яч вперед, де вдало поборовся Гереро. Далі панамець сам протягнув м'яч, по ходу обіграв Дідика і бив у дальній кут, але Ледвій перевів м'яч на кутовий. Під кінець тайму схожа ситуація була в Руха. Квасниця теж намагався бити низом, але не влучив у площину воріт. В другому таймі знову стався розмін моментами. Сич наважився на дальній удар. Сапутін впорався, але відбив на Квасницю, який вирішив добивати на силу. Втім, перестарався і пробив поперечину. Потім були спроби заштовхати м'яч з меж воротарського. Спершу Гереро, потім Рух відповів тим самим і намагався забити з кількох метрів від воріт, але так само не склалось. Під кінець матчу Зоря і Рух мали ще по моменту. Луганців пробачив Плюман і пробив повз ближній кут воріт. Зоря мала удар у виконанні Кірюханцева, але активним діям захисника завадив рикошет від суперника і сейв Ледвія. Зрештою, забити в матчі Зоря Рух нікому так і не вдалося. Мабуть, нічия й була найсправедливішим результатом у грі. Але для Зорі це мала втіха, адже перемог у луганців немає із кінця жовтня. Ні в Кубку, ні у Лізі конференцій, ні в УПЛ. Зоря вже тривалий час не виграє. Тож, друзі, пишіть свої прогнози, хто, на вашу думку, має бути зимовим чемпіоном в УПЛ цього сезону. І так само не забувайте ділитись своїми думками в коментарях, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і залишайтесь всередині гри з партнерами Favbet та отримайте бонус до 10 тисяч на перший депозит.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.